Так, друзяшки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні приїхав, сьогодні не пам'ятаю, та не важно, коротше, число. Приїхав е, обробити бджол біпіном двадцять друге. двадцять друге сьогодні чи двадцять? Ладно, подивлюсь спеціально. двадцять третє. двадцять третє серпня біпінчиком. Не знаю, хто, кстати, може бачить, переливається біпін. Тобто, може хто знає, чого, чого як взагалі, коротше. Ну от. Не видно, на сонці видно. Зараз підемо, подивимося. На сонці должно бути видно. От такий от, типа узорчик. Не знаю, там якісь типа як кристалики плаваються. Нормально, взагалі чи не нормально. Ну, проливати буду. Так. І зараз хочу просто, Саня сказав, що я не показав, просто пробалаболив про злетівші сім'ї. Це, по-моєму, злетівша, хоча я показував. Ось, ну, то есть, ну, пчоли ноль. Я, може, даже, ну, нема, короче, пчоли. Просто пустий вулик, там пару, пару вулочок, а пчоли, пчоли нема. Так, отак ось. Ось ось сходимо. Оце нормальна сім'я. До речі, я вже казав, що я в ній випадково задавив матку, коли відбирав мед, але сім'я тут була нормальна. От подивимося. Ну, оце нормальна сім'я. Тобто, з якої я взяв мед. І тут, до речі, кліща не так сильно. Може, навіть й нема. Ось тепер дивимося ось цю сім'ю. Це та, що була потужна. Отут висіла аж борода під кришею така дебела. Зараз подивимося, що тут у нас. Оп, нема нічого. В другому корпусі, це я корпус меду забрав, а тут бджіл нема. Хоча повинні були бути. Так. Сходимо, подивимося. Ну давайте цей той, що поруч, якщо тут зверху клійонка не лежить. Лежить клійонка. І подивимося зараз, скільки тут бджіл. А тут бджіл, а тут може теж даже злетіли. Ладно, не буду виражатися. Ну ось бачимо, да, скільки вилазить бджіл, скільки виходить. Ну, тобто не дуже багато. Так. Хоча вони, ну, в магазин тут бджоли і зразу не перейшли. Це я теж показував. Так, подивимося ось тут, наприклад. Ну, я всі сім'ї без штатива перекладати не буду. Ось от дивимося. Ну, тут це корпус той, що в меду їм піде в зиму. А так, я не знаю, що в гнізді теж. Потім як буду проливати, якщо буде щось інтересне, покажу. Так, отут я навіть отводок робив. Тут в магазині навіть показувати не буду, бо ніхрена немає. Так, подивимося, наприклад, та чого не подивимося, щоб не казав, що не показав. Ну от, нічого нема. Тобто меду тут взагалі пусто. Це ті рамки, які я ще колись привозив.
Так. Ось. О. Магазин даже не печатаний. То есть, отак от. Не знаю, що там в гнізді даже. Може, завтра з'їздю, передивлюся. Ось все. Ну тут щось поцікавіше трошки, але теж печатного меду мало. Прийдеться, я не знаю, що їм комбінувати, вкрасти хороших сімей в зиму, якщо тут в зиму взагалі щось піде. Оце ось хороша сім'я була. Оце і ото хороша була сім'я. Ну, по ній прям видно, що тут хороша. Чого? То що вони воно аж з льотка сидять тут, двіжують, що то подружані. Ну, вони, до речі, зленькі були. Це була зла сім'я. Ну, тут, ну, видно, ну, друзі, ну тут якщо, якщо сім'я, так сім'я, воно видно. Даже дивитися не треба. Ну, до речі, вона й меду дала. Оцю подивимося, що тут у нас. Так, оп, скинемо та подивимося. Ну, тут по-божески теж. Ці теж, по-моєму, пів корпуса дали. Ну, тобто, якщо є, так є. Якщо нема, так нема. І це ж, до речі, не всі сім'ї. Походу, хтось боровся з кліщем, а хтось з кліщем з пакетчиків не боровся. І от такий от результат. Ось тут теж не всі сім'ї. Ну, є ті, що... Тут, до речі, закліщованість була нормальна, то що тут я бачив кліща, хоча я хотів з неї робити маток. Ось теж. Тут взагалі не знаю, щось лишилося. Ось тут було дві рамки бджоли лишалося. Зараз даже поковиряюсь. Ні, не поковиряюсь. Ось, о, пуста рамка. Пуста рамка. Пуста рамка. Тобто, ну і так далі. Хоча на ній був магазин. Так. Йдемо далі. Угу. Так, о, тут даже планшетик, зараз можемо подивитися, як от кліща клещ посипався чи не посипався. Так, ну, клещ не знаю, а мулі бачу. Так, та що воно не фокусується ніяк. Так, клещик, клещик, клещика должно бути видно сразу. Щось клещика не бачу. А, ні, є, брешу, є ось клещ. Де ось, ось клещ, оп. Ну, кліща побачили, кліща сразу видно. Так, ось кліщ, ось кліщ. Оп. Так. Потом, ну, думаю, кліщ трошки посипався. Ну, не так би, як я хотів. Може, вони трохи повикидали, звісно. Ну, це, до речі, не дуже закліщована сім'я була, тому що вона дала меду. Всі сім'ї, які дали мед, в них кліща було мало. Ось, ну тут йоперний балет. Ну тут сразу видно, що тут сім'я. Не знаю, побачили чи ні, ну будемо надіятися, що воно не фокусується. Що це за телефон такий, який не фокусується.
Так, зараз скажуть, що в телефон в мене винуватий, всі в мене винуваті, а я гамно. Ну, коротше, суть не в тому. Суть в тому, що я показую так, як воно є. І ще слова Сані, каже, як я в нього купляв пакети, каже, обісри мене. Ну от, якби я обсирати не хотів, я показую те, як воно є. Так, зараз буду, ага, десь тут ще був з планшетиком у мене. Дно з планшетиком, якщо знайду зараз. Вже точно не пам'ятаю, тут немає. Так, тут немає, тут немає. По-моєму, чи оце ось, чи ото. Угу. Оце ось, да. Зараз подивимося тут. Якщо вдасться витягнути. Так, а ну полежіть трошки, ща подивлюсь, пацани. Так. Достав. Дивимося. Так. Ну тут чорт його знає, я не бачу поки що. Я не бачу, я не бачу. Ну, я не бачу, коротше, поки що. Так, хоча ось подивіться, зверніть увагу, це запчасті, блін, улетіли. Запчасті від пчоли, яка ще не вийшла, її викинули. Вона впала, ну, коротше, більше всього, що так. Так, ладно. Пішов я зараз обробляти біпінчиком. Якщо щось буде цікаве, я зніму, покажу. І думаю, завтра ми... Та що воно не фокусується сьогодні? Думаю, завтра ми все передивимося точно. І будемо знати картину на зиму. Так, ось що. Ну теж, ну пусто. Ну що тут можна дивитися, ну якщо нічого нема. Зараз подивлюсь в першому корпусі. Навіть принципово ось. Оп. Так, не подивлюся, прийдеться стаместочкою підривати. Прийдеться підривати стаместочкою. Оп, підірвав стаместочкою. Так, ну, в гнізді бджола є і вже хорошо, тобто в зиму вже щось піде. Так, друзяшки, пішов я працювати. Хто хоче, може обісрати мене. Ну, а я пішов працювати. Потравіть кліща. До такого не доводьте. Все. Всім бобра.